Друзі, привіт! Сьогодні пропоную приготувати піцу дуже швидку. Не потрібно чекати, поки дріжджове тісто настоїться, вистоїться. Це буде, значить, бездріжджове тісто. Нам потрібно спочатку підготувати форму. Сюди ми вливаємо олійку і розмащуємо по всій формі. Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал. Дякую за ваші лайки, це допомагає моєму каналу розвиватися. І дуже хочеться, щоб був більше українського контенту. Насправді хочеться, щоб було більше українського контенту. Так, олійка є. Сюди ми посипаємо панірувальні сухарі. І ось так ми їх по всій, по всій формі розтріскаємо. Ось так. У нас форма готова. Зараз ми приготуємо тісто, яке швидко готується. Нам потрібен кефір кімнатної температури. Виливаємо у миску, де будемо замішувати тісто. Сюди ми додаємо сіль та соду. Перемішуємо. І зараз сода буде активно працювати у кисломолочному продукті, тобто вона почне пінитись. От, от почала маса кефірна збільшуватись кілька разів. Сюди ми додаємо просіяне борошно. Так, перемішуємо добре. Додаємо ще. Це тісто повинно бути рідке, таке як густа сметанка. Борошно практично вмішалось, бачите, тісто рідке. Так. Виливаємо тісто на цю форму. Ось так по всій формі зразу розливаємо. І за допомогою силіконової лопатки розтягуємо тісто по всій формі.
Всі інгредієнти я залишу в описі та в кінці відео. Друзі, якщо вам подобаються мої рецепти і ви їх випікаєте, я залишу в описі під відео свій інстаграм, де ви можете залишити свої фотозвіти. Тісто ми відставляємо, зараз ми приготуємо начинку. Начинка на піцу може бути любою, що у вас є в холодильнику, все нарізаємо, все викладаємо на піцу. І так, спочатку я нарізаю цибульку півкільцями і тоненько. Печериці нарізаю. Нарізаємо ковбаску. Ковбаску так само нарізайте тонесенькими кільцями, і яка вам подобається. Це в мене салямі тірольська. І тепер нарізаємо помідори. У кондитерський мішечок ми сюди вливаємо майонез і соус. У мене соус сацебелі, можна український, будь-який, чи кетчуп додати. І отак я буду чергувати соус і майонез, щоб воно змішалося у цьому кондитерському мішечку. Такими рухами поливаємо. Спочатку ми викладемо цибульку, ось так, по всьому тісту. Потім підуть печериці у нас. Духовка вже розігрівається, я їх викладаємо ковбаску і викладаємо помідор. Це всі ті інгредієнти, які я хочу бачити на піці.
Ставимо піцу випікатись в духовку, а перед закінченням часу затремо сиром і залишимо ще на п'ять хвилин. Ще десять хвилин залишилося, щоб піца допеклася, і ми це все посипаємо сиром. Можете використати будь-який сир і можете навіть кілька сирів використати. Буде дуже-дуже смачно. Та ще раз ставимо у духовку на десять хвилин. Яка краса! От подивіться, яка піца зараз вона трошечки остине, і я буду нарізати її у формі. Нарізаю ножем для піци. Ось таке. Ось таке тісто вийшло. Ось таке пухкеньке. Все гарно пропеклося, багато начинки і все дуже смачно. Подивіться, яка краса. Ось така піца. Вона не буде надто хрумкою, але тісто буде ніжне. Смачна піца готова і можемо подавати до столу. Це тісто дуже відрізняється від дріжджового тіста. У мене ж на каналі є дріжджове тісто, там більше воно таке хрумкіше. А ось це тісто більше пухкіше. Тобто не затрачається зовсім багато часу, трошечки все змішали, вилили, начинку поклали і запекли. А в дріжджовому треба вичекати, поки воно настоїться, поки нижній слой випечеться, верхній слой, і то запікається і хрумке тісто. Тут зовсім інше. Воно видно, що пухке, більше. Можна розлити на більший профіль, і буде воно трошечки тоньше тісто, а більше так якби начинки, не таке грубе. А загалом дуже смачна піца. Рекомендую її приготувати. Напишіть у коментарях свої відгуки за цю піцу. А бажаю вам мирного неба і до нових смаколиків. Ось піца має вигляд так зверху, а знизу подивіться. От, бачите? То, що ми сухарями панірувальними посипали, вона гарно відстає від форми, і ось така вона знизу. Спробуйте та смакуйте.